Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні побалакаємо з вами трошки про акумулятори. Дивіться, у нас тут на столі є, ну, 4 типи акумуляторів, можна сказати. 18650. Оце от такий китайський з такого шурупокруту з Аліка, ну не важно. У нього заявлена ємність 2000 мАч. Це у нас акумулятор, що ми часто використовуємо в ДБЖшках, LG на 3200 мАч. Це такий мій тестовий, я на ньому перевіряю деякі штуки. Щоб не перевіряти на клієнтських, це чисто у мене там їх є 5-10 штучок, на яких я практикую деякі нові пристрої. Це 21700, теж літій-іонний акумулятор, заявлена ємність 4000 мАч. А це ці літокаловські, що ми ставимо в нові повербанки. Розповім вам трошки про те, як рахується потужність, як рахується ємність, як правильно розрахувати ємність повербанку. Дивіться, у мене тут є пару повербанків моїх. Один такий чисто походний з ліхтариком, щоб кинув там підзарядити щось треба було. Один такий більш потужний, теж саморобна збірка. На Аліку продаються такі корпуса на 8 акумуляторів 18650. Типа пишуть, 20 тисяч мА можна сюди всадити. Є такий от магазинний Хока. Прошу звернути вашу увагу на таку цікаву надпис. Capacity 10 тисяч мАч, 37 Вт. І Rated Capacity 5900 мАч, 5 вольт, типічні 2 ампера на розрядку. 10 тисяч написано в магазині, Powerbank, все реально тут 5900. Як це рахується, що це робиться? Люди трошки неправильно рахують у нас ємності павербанків. Дивіться, дуже важливий нюанс. Те, що у нас от є акумулятор 18650. Його паспортна напруга 3,7 вольта, паспортна ємність 3200 мАч, тобто ми получаємо, грубо кажучи, 10,4 Вт години ємності. Таких ми ставимо 10 штук в нашу ДБЖшку на 30 тисяч мАч. Тобто 10 на 3200, 32 тисячі мАч, а ми кажемо 30 тисяч мАч. Тобто ні, ми не занижаємо ємність ДБЖ. Це робиться наступним чином. У нас є максимальна напруга, мінімальна напруга. Максимальна напруга 4,2 вольта, мінімальна напруга в ДБЖ, коли плата відсікає акумулятор, щоб він не пішов в глибокий розряд, 3 вольта. Перевірено тестером: від 3 вольт до 4,2 вольта ємність 3000 мАч. Тому ми і кажемо, що ємність ДБЖ 30 тисяч мАч. Це все перевіряється спеціальними тестерами. У мене є таких декілька. Один ось такий от чудовий для Type-C, щоб перевірити, скільки зайде сюди у нас потужності по Type-C кабелю по швидкій зарядці.
Один отакий от кругленький той же фірми, щоб перевірити, скільки у нас заходить ємності по круглому зарядці, якщо це сонячна панель, якщо це зарядка звичайна DC. Один тестер отакий от, який просто показує потужність вашого кабелю. Ще є дуже цікава одна штука, називається електронне навантаження. Це отакий от прибор. Тут у нас два транзистора, які гріються, можуть розряджати 20 ваттами. Це ми перевіряємо ємність наших павербанків, ДБЖ і так далі і тому подібне. Як ми кажемо нашу ємність? Це все робиться тестовим шляхом. Ми беремо, повністю заряджаємо, розряджаємо один раз наш пристрій, ставимо його на тест на зарядку і дивимося, скільки потужності в ватт-годинах він видасть. І вже від потужності в ватт-годинах ми рахуємо ємність. Тобто наша ємність — це не от 8 умножить на 4. Ось збірочка просто як приклад. Хто каже, що там неякісно чи ще щось. Покажіть мені людину, яка буде так збирати банки для павербанку. Ізоляція на кожному провіднику, контактна зварка, скотч зі скловолокном спеціальний для акумуляторів. Так, коли сюди ще ставиться БМС-ка, ми в будь-якому разі ще зверху обматуємо це все діло скотчем. Для чого? От бачите, тут контакти, щоб не окисляло, щоб не попадала сюди волога. Ой, не скотчем, ізолентою, я вибачаюсь. Ізолентою, щоб не попадала волога, щоб не окисляло, щоб було більш надійно. Да, воно не так естетично виглядає всередині, але естетика — це зовні. Всередині у нас йде функціонал. Тому, якщо ви бачите, що у вас обмотано це все діло ізолентою, або ось такою от штукою, це спеціальний картон для акумуляторів, ви не лякайтеся, так і задумано, це зроблено для безпеки в першу чергу. Тому ми вимірюємо ємність в ватт-годинах нашого пристрою, і потім вже в залежності від типу акумулятора, який використовуємо, літій-іон чи літій-залізофосфат, ми ділимо на номінальну напругу цього акумулятора. Ось саме так у нас і вийшла ємність нашого великого павербанку 50 тисяч міліампер годин, тому що номінальна ємність в ватт-годинах 164 ватт-години, ділимо на 3,2, отримуємо 51,2 ампер-години або 50 тисяч міліампер годин. Чому так? Чому математика не працює 4 множимо на 8 і 50 не виходить? По-перше, збірка 4S2P. Для чого це зроблено? Щоб коли вам видавали 100 Вт, ви по цим маленьким контактам, по нікелевій стрічці, щоб вона не перегрівалася. Тобто це зроблено з точки зору безпеки, з точки зору збільшення потужності, швидшої зарядки, дуже багато плюсів цієї збірки. І саме ці акумулятори, максимальна їх напруга 3,65 вольта. Мінімальна напруга, який павербанк може з неї витягнути, це одна ячеєчка буде 2,45 вольта. Це тому, що збірка 4S, тобто у нас сумарна напруга рахується. І саме так, реально ці батарейки, ви можете подивитися тести на них в інтернеті, якщо знайдете. Просто дуже хто мало їх використовує, вони реально дорогі.
Ви можете в Україні купити десь приблизно 200 гривень за штучку, і то це ще не максимальна ціна, тобто якщо дуже сильно повезе, взагалі вони там 250-300 гривень штучка коштують. Плюс ще доведи їх до ума, зроби це все, щоб правильно працювало. Тому ємність ми рахуємо не в міліампер-годинах. От реально, хто розбирається, хто знає, як міряється потужність, не міряється нічого в міліампер-годинах. Тому що у вас тут батарейка 3,2 вольта, в збірці це 12 вольт виходить, 13,7 майже. А на виході USB у вас від 5 до 20 вольт. Тобто це все різна потужність. Правильно рахувати все потужністю, виключно потужністю. І наостанок покажу вам дещо цікаве. Ось у мене є тут ваги. Я сподіваюся, вам буде видно. Зараз зроблю отак от. Порівняємо вагу акумуляторів. Це дуже важливо, щоб акумулятор не може бути дуже легким. Є таке поняття, як щільність струму або щільність ємності. І не може отакий от китайський акумулятор мати 2000 мАч при вазі 24 грами. 24 грами — це пісок. Хоча реально він працює, все там трошки є ємність. Ну, реальна ємність я поміряв тут 300 мАч. Ось акумулятор 3200. 45 грам, в два рази більше. Це вже дійсно акумулятор. Акумулятор 21700 на 4000 мАч. 68 грам. Ну, це дійсно непогані, правда, це акумулятор мені подарували, якщо я не помиляюсь, або з FPV-шки, або з Тесли, щось типа такого. Тобто це так мені для тестів їх передали. І літокаловський літій-полімер 90 грам один. Що вам каже про щільність струму, про те, скільки сюди можна реально впихнути енергії. Ось збірочка. 733 грами. Ця збірка важить більше, ніж більшість павербанків, які ви можете купити в магазині. Тому обирайте і думайте, що дійсно буде якісне. Ми поважаємо всіх наших клієнтів. Якщо у когось є питання якісь, хтось щось не до кінця розуміє, з радістю вам відповімо. І останній нюанс про такі от тоненькі павербанки. Тут стоїть теж літієвий акумулятор, тільки отакий плаский, типу як в телефонах стоїть. Штука отвратительна, воно може у вас надуться і дуже сильно бахнуть. Коли бачите такі тонкі павербанки, ніколи в житті не беріть. Беріть або на 18650, 21700. Ну це літій. Знову ж таки, літій у нас 600-800 циклів зарядки-розрядки. Тобто через рік, через два ваш павербанк, скажімо так, все. Літій залізофосфат 2000 циклів зарядки-розрядки мінімум. Тому рахуйте, що для вас важливіше. Взяти, коли маркетинг пише тут 10 тисяч, а ви один раз ним телефон зарядите, або взяти 164 Вт години і на своєму досвіді подивитись, наскільки цього вистачає. Всім дякую, всім гарного вечора. Задавайте питання, якщо будуть, в коментарях.